Ось така тут красота. Море, звичайно, не видно. Є тільки якісь горби. Там теж далі горби. Коротше, тут все готелі, готелі, а може і не готелі. Ні, це не все готелі, це жили дома там. Вот. Ось готель високий, це такий наш великий. Це наше внизу. Басейник наш. Зараз вже людей там дуже мало. Там взагалі мало. Там сусідній басейн. Там чого людей. Ну, ні, зараз вже пару штук є, а вдень у нас був забитий тут, а там взагалі ні однієї людини не було. Ну і коротше якось ось так. Ну, що готель так нічого гарно, той високий дуже гарно. Може, звідти вже море видно буде. До моря там нам десь кілометр іти чи півтора. Ну, коротше, якось так. А в нас з балкончика ось така краса при заході сонечка. Дуже гарно. Стало так не, не гаряче, навіть якось прохладненько. Так супер, навіть якісь хмарки появилися. Ну, але класно. Вчора було дуже парко, в цю годину було так парко, що страшне. А зараз так гарно. Знімлю вам, покажу нічний Бенідорм. Ой, як красиво. Краса! Дуже гарно. Вечором ще гарніше, ніж вдень. Особливо от этот закат.